Дитячу історію. Швидко, давай. Всі? Нас сьогодні мало, да? Всі інші вже не рахують себе дітками, да? Привіт, дітки. Рада вас бачити. Знаю, що ви були в одному дуже цікавому місці. Як воно називається? Де ви були минулої суботи? Так, ви були в таборі, да? Як вам там? Класно? Мало було, да? Якби ще більше часу провели, це було б взагалі. <laughs> Добре. У мене історія сьогодні теж про одного хлопчика, який був в таборі. Він теж поїхав влітку на літній табір, але з ним сталася маленька така історія, яку я вам хочу розказати. То він приїхав, в нього було все дуже дуже цікаво, були ігри, були смачні обіди, все було весело. І тут прийшов вечір, і він почав переживати. Як же я буду по табору ходити? Я ж нічого не буду бачити, буде темно. І тут його подружка Софійка йому сказала: ти не хвилюйся, в тебе ж є ліхтарик, ти собі включив ліхтарик і з ліхтариком собі можеш все бачити. Він такий, ну да. Пішов він до себе в палатку, дивиться, шукає, а цього ліхтарика ніде немає, ні під подушкою, навіть в кросівках шукав, ніде не може знайти. Він розпереживався. І тут наставник Андрій каже: дітки, збираємось на вечірню прогулянку, всі беріть з собою ліхтарики і ми підемо. В нього взагалі паніка, що робити? В мене немає ліхтарика, я ж нічого не побачу. Андрій побачив, що він дуже хвилюється, підійшов до нього і питає, що сталося? Він каже, я не можу знайти свій ліхтарик. Він каже, не хвилюйся, будеш йти біля мене, мого ліхтарика хватить на нас двох, і ти будеш бачити, куди тобі йти. І справді так вони прогулялися, все він бачив, і потім він прийшов до палатки своєї, і він знайшов свій ліхтарик. Але при цьому він зрозумів одну цікаву істину, що коли в тебе є світло, це не обов'язково тільки твоє, ти можеш ним ділитися з іншими. Так? І Як ти можеш ділитись, так і з тобою можуть ділитися. І в Біблії написаний такий вірш, я хочу його зачитати вам. Так нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небесах. Тобто те світло, яке є у вас, а я знаю, що в кожного з вас є світло, яким ви можете ділитися з іншим, добрими ділами, добрими вчинками, добрими словами, все, що ви придумаєте, все, що буде допомагати, все буде ваше світло, яким ви повинні за бажанням, краще, щоб ви хотіли ним ділитися і не тримали це світло в собі. Амінь? <laughs> Хто хоче помолитися? Ніхто? Добре, тоді давайте я. Запрошуємо всіх помолитись. Наш дорогий Господь Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас тут зібрав, Ти даєш нам можливість послухати нову історію, Ти даєш нам можливість свідчити для діток. Ти, Господь, благослови нас, благослови наших діток, щоб вони чули Тебе, щоб вони тримались Твоєї руки і були завжди з Тобою, були світлом для інших людей. Слава Тобі за все, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.